Так, шановні депутати, до міської ради 25 питання 15. Що робимо?
Починаємо.
Ну, я ж чекаю. Розпочинаємо сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, давайте вшануємо пам'ять загиблих. Так, шановні депутати, нам необхідно зареєструватися. Так, 16 чоловік. Для роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропозиція Павлюк Ірина Вікторовна, Палетко Юрій Йосипович і Коря Володимир Володимирович. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок Та регламент позачергової 73-ї сесії вам розданий. Зміни, доповнення до порядку денного та регламенту будуть?
Немає.
Ставлю на голосування за дану пропозицію. Рішення прийнято. Перше питання — надання грошової допомоги. Значить, на комісії розглядали дане питання, звернувся житель Радивилова, вулиця Жуковського, Радюк Віктор Степанович. У нього була пожежа, от він по наслідках ліквідації просить надати матеріальну допомогу. Пропозиція була 10 тисяч.
Винести на сесію за основу і в цілому за рішення.
Заперечення буде? Інші пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
Питань немає.
Рішення прийнято. Слідуюче питання: дострокове припинення повноважень депутата Радивилівської міської ради Сиротинського.
Розглянуто на комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, ви знаєте, помер депутат, помер, немає?
Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання: надання згоди на прийняття майна із спільної власності територіальних громад у власність Радивилівської міської територіальної громади.
Розглянуто на комісії за основу і в цілому пропозиція.
Проект рішення вам розданий, зміни, доповнення до <coughs> проекту рішення будуть? Інші пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
А де Жуковського?
Що?
Вулиця Жуковського.
Рішення прийнято. Що ти питав?
Де Чуковського?
Козланюка.
Козлана Жуковського?
Ні, ну плюс-мінус.
Чепчуріна вулиця, помниш, колись була?
Ні, Козланюка зараз.
Козланюка, Козланюка.
А, Козланюка.
Ну то туди. Слідуюче питання. Надання дозволу на передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня Радивилівської міської ради на баланс комунального підприємства «Комунальник» Радивилівської міської ради.
Розглянуто на комісії пропозиція за основу і в цілому.
Проект рішення вам розданий, інші пропозиції, зміни, доповнення, зауваження по даному проекту рішення є?
Немає. Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Прийняття пересувної освітлювальної Мережі з генератором на причепі комунальної власності Радивилівської міської територіальної громади на передачу його оперативного управління КП «Комунальники».
Пропозиція за основу і в цілому.
Це такий генератор, причеп, на ньому світло стоїть.
Все ясно.
Да. Кому треба, то звертайтеся.
І
Будемо слідкувати.
додому
Будемо слідкувати.
Інших пропозицій немає?
Немає.
Камеру включена. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання: надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Сереж, скажи два слова.
співробітництво пропонується з Козинською громадою у сфері забезпечення загальної середньої освіти, саме вивчення предмету захист вітчизни.
Ми чули вже давно.
Аналогію колишньої військової підготовки, яка була. На сьогодні центром визначено ліцей номер 2 Радивилівської громади. Таких приміщень у Козинській і Крупецької громади немає.
Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання до даного немає?
Немає.
Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче: надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад.
Та сама ситуація лише з Крупецькою територіальною громадою в особі Крупецької сільської ради.
За основу і в цілому.
Інші пропозиції?
Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання: утворення в структурі виконавчих органів Радивилівської міської ради Дубенського району юридичної особи публічного права управління містобудування, архітектури, ЖКГ, земельних відносин, екології та благоустрою Радивилівської міської ради. Сереж, що?
Питання зумовлене необхідністю, зокрема, розроблення комплексного плану просторового розвитку території Радивилівської територіальної громади, адже громада була відібрана однією з двох громад проектом Говерла. Вартість таких робіт складатиме від 12 мільйонів гривень по нашій громаді. Але ці роботи є необхідними, бо жодне рішення стосовно розпорядження земельними ділянками, жодне рішення стосовно будівництва прийняти буде неможливо без зазначеного плану. На даний час відтермінували це до 2026 року, а мало вже вступати в дію у 2025 році. Таких перспектив, що це відтермінується далі, немає, тому громада отримала шанс, але одним основним з вимог проекту Говерла для здійснення фінансування замовником робіт повинна бути юридична особа.
Юридично.
Ми нічого нового не створюємо, ми переводимо існуючі відділи в одну структуру, в управління, яке буде мати право юридичної особи.
Узаконення правової роботи.
Повторити в цілому.
Контроль за виконанням хто? Я чи земельна? Правова чи земельна?
Ні, ну тут в частині реєстрації. Тут питання йде створення в частині реєстрації.
Контроль за виконанням рішення земельних відносин, містобудування екології середовища. Віталій Макотринський.
А, ну десь може.
Та нічого.
Це, бо може перейменували по
Функції розширюються.
Да, може, я пішов на підвищення, добре.
комісіях, технічна правка.
Хліб вигадав від цього.
Да. Функції твої розширюються.
Голосуємо.
Пропозиції за основу і в цілому, так?
Да.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Структура виконавчого органів Радивилівської міської ради, загальна чисельність апарату та її виконавчого комітету в новій редакції.
Розглянути.
Є.